Коли світло згасло, ліс зітхнув. І з того зітхання впав маленький листочок, що став героєм нашої історії. Ліс Нібель – це не просто декорація, а замкнений екокосмос. У центрі стоїть Древо Духів, гігантський сяючий дуб, який поєднує дві сили – світло, творча енергія, що дарує життєві форми, та сейні, ядро дерева, кристалізована мова світла, здатна керувати стихіями. Поки дерева світиться, кожен куточок Нібелю, від річки Валу Гінзо до високих вітряків Форлорн, злагоджено дихає. Від дерева періодично відриваються листочки духи, вони падають, торкаються ґрунту і втілюються в малих істот, покликаних доглядати ліс. Один із них – Ori. Ніч бурі. Епічна кат-сцена показує, як темна блискавка розколює небо. Дерево завмирає на мить і випускає листочок далекою траєкторією, наче хтось струснув його з гілки зумисне. Листочок падає аж до околичних заростей вирви шепоту. Його знаходить Нару, велика ведмедеподібна істота з теплими очима. Вона називає його Ori. Вкладає у власну печеру, годує фруктами, і ліс, здається, приймає це. Ми бачимо монтаж коротких сцен, весняний світ, спільні прогулянки і будівництво підвісного мосту, який символізує міст між двома різними сутностями. Та коли знову настає ніч, дерево кличе Ori світловими імпульсами, сигналом повернення додому. Цей поклик розтинає тишу всього лісу. Пагорби мерехтять, навіть каміння відгукується фіолетовим резонансом. Але в ту ж секунду небом пролітає тінь Куро, велика сова з сяючими помаранчевими очима. Куро вважає, що світле древо вбиває її пташенят, ми це побачимо пізніше, тому стрімголов летить до Сейні і гасить серце світла, викрадає сферу, зриваючи баланс стихій. Ураз ліс занурюється в голод і морок. Вода Гінзо застоюється, перетворюється на отруту. Форлорн Фанор замерзає, вітер стихає, гора Хору вибухає неконтрольованою лавою. Для Ori і Нару починається довга зима без світла. Листя чорніє, ягоди гниють. Коротка сцена, де Нару дає останній шматок фрукту Ori, викликає майже інстинктивне співчуття. Без слів, лише музика і контраст кольорів. Голодні сині тіні проти колись теплих оранжевих. Голод нещадний. Нару слабне, вкривається попелястим пилом. Ori, відчувши провину, вирушає у зів'ялі зарості за їжею, знаходить гнилий плід і повертається, але надто пізно. Нару, притулившись до зламаного мосту, захищає останній спогад про літо. Ori падає поруч, навіть не плаче, сил вже нема. Тут гравець втрачає контроль. Екран тьмяніє, музика Гарета Кокера опускається до однієї мінорної ноти. Смерть героя на першій же хвилині – це парадоксальний хід від Moon Studios. Вони показують, що історія вестиме не жага перемоги, а любов і скорбота. Але дерево не відпускає. Світлова іскра зароджується в грудях Ori. Жертва Нару стає емоційним паливом, що здіймає духа заново. І ліс видихає перший подих надії.
Незабаром Орі простує до кореня дерева духів, де його чекає Сейні, маленька сфера світла, однодумець-наставник, що говорить старовинною мовою. Сейні пояснює мотив: щоб повернути баланс, треба запалити три стихії – воду, вітер, полум'я, і відновити серце дерева, яке досі утримує Куро. Це не місія Спасителя, а подорож примирення. Орі мусить поділити біль із кожною локацією, вилікувати її і повернути собі родину не тільки через перемогу, але й через співчуття. Так почалася мандрівка. З могили Нару і підпаленого небокраю Орі вирушає шукати те, що глядачі назвуть істиною сім'ї, бо інколи повернути світло можна лише пройшовши через темряву. Розділ другий. Сирота в темряві. Самотність Орі, спомин про Нару і перше пробудження лісу. Після Воскресіння Орі стоїть на порозі Forgotten Crossroads, колись квітучої долини, що тепер наповнена чорно-сірою палітрою та глухим гуркотом порожніх кущів. Гравцю варто підкреслити, перша година геймплею не дає глобальних цілей чи діалогів, тільки доріжку з перешкод і поступове освоєння рухів. Це дизайн маніфест Moon Studios. Пережити відчуття сам собі дороги прокладаєш так, як це робить осиротіла світлячкова істота. В проміжках між секціями платформінгу гравець щоразу знаходить кам'яні таблички «Ехо». У першому з них тригериться коротке бачення. Нару і маленький Орі будують стіл, сміються, а на задньому фоні вже миготить холодний фіолетовий відтінок майбутнього голоду. Просуваючись до східної частини карти, Орі натрапляє на високу павукоподібну тінь. Це Гумо. Він краде сферу води і утікає в печери Мунгротто. Гумо не ворог у класичному сенсі, а останній із раси Гумон. Це раса, що охороняла воду, та чий дім загинув під час висихання ґрунтових джерел. Гумо показує, що навіть антипод Орі керується любов'ю до загиблої родини, а не злобою. У світі Орі кожна істота бореться за своє власне світло. Після напівпогоні платформінгу в Мунгротто Орі рятує Гумо від кам'яної пастки. Той повертає сферу і відкриває вхід до Гінса Трі, велетенського водяного стовбура. Всередині дерево з'їдене слизом інфекції. Перші ж вороги – це водяні личинки, які розносять гниль. Кульмінаційна сцена цієї локації – це Water Escape. Відновлений механізм піднімає воду, і гравець мусить підстрибувати по рушійних стінках на швидкість. Коли Орі виривається на верхівку, вода заливає долини, оживляє мертві лотоси, колір палітри змінюється з брудно-пісочного на бірюзовий. Гумо в тіні спостерігає і вперше опускає голову у вдячності. Щойно валу Гінза оживлено, Сейні розкриває другий шар легенди. Стихій три, а вітрини Форлорну замерзлі.
Розділ третій. Святині стихій, вода, вітер і полум'я. Щоб Нібель знову задихав, треба оживити його три легеневі долі – ріки, вітер і жар серця. Після відновлення валу Гінзо долини переливаються бірюзою та прохолодний туман не розсіюється. Вітер усе ще мовчить. Сейні спрямовує Орі та Гумо до північного плато Forlorn Ruins. Колись тут височили вітряки Мокі, а кам'яні кулі підхоплювали теплі потоки з долин. Тепер усе скуто крижаним панциром, а повітряна магістраль зупинилась, ніби сам ліс затамував подих. В пустому залі Орі натрапляє на позолочені механізми, орбіти, гіроскопи. Натискаючи на них, герой зміщує гравітацію. Якщо у валу Гінзо платформа перевертала воду, то тут дизайн рівня перевертає самого гравця. Метафорично дана локація може бути описана наступним чином. Світ розхитаний, бо вітри зупинились. Орі мусить перевернути себе з ніг на голову, щоб повернути рух. У серці руїн мерехтить прозора статуетка, пам'ятник Аньє, останній хранитель вітру. Сейні розповідає, що під час ночі яскравого спалаху натовпи гумон замерзли ще на ступіньках храму. Лише Аньє тримав печать вітру, поки тіло не покрилося кригою. Побачивши це послання, Гума стискає лапи, його мовчазний біль набуває голосу. Коли Орі активує останню антигравітаційну сферу, весь льодяний зал переходить в хаос сто вісімдесят градусів. Підлога стає стелею, кришталеві шпилі підводними каменями, уривчатий ритм музики Restoring the Wind підганяє гравця, голосні струнні, арфи, що нагадують хрусткіт льоду. Коли рух повітря відновлюється, лід тріскається, і схили починають сходити лавинами. На верхньому мосту плотина крижаних брил валить Орі у прірву. В останній момент Гумо хапає героя і, попри вроджену неприязнь до води та світла, виносить його на безпечний уступ. Співчуття працює в обидва боки. Гумо остаточно переходить із категорії ен пі сі у друга, а ліс вперше доторкається до прощення. Маунт Хору – це вулканічний шпиль на сході мапи. Без вітру й води лава піднялась до найбільшого кратера, а попіл застилає небо. Орі мусить активувати внутрішні термальні вентилі, охолодити сердечник і скерувати енергію назад у серце дерева. Ця локація найважливіша у всій грі. Через серію вивержень Орі добирається до серцевини горла, вогняної сфери, яку колись охороняв дух Соро, мініатюрної саламандри. Його близнюк пожертвував собою, щоб запечатати серце полум'я, але тепер енергія вирвалась назовні. Орі опускає сферу в лаву, перезапускає циркуляцію магми, і стихія приборкана. На виході з горла герої потрапляють під тіньове крило Куро. Відновлене світло ріки та вітру ранить її, помститися стає важче. Сова бачить Орі та згадує флешбек. Її пташенята помирають, коли дерево спалахує попередній раз. Камера різко переходить на її запалені очі, викликаючи момент співчуття, бо злодійка виявляється матір'ю, скаліченою болем, таким самим, як Нару й Гумо. Куро хапає Орі та кидає з вершини горла у безодню. Еру холодної ночі.
Попереду остання спроба дерева і самопожертва, що об'єднає всі лінії історії. Ліс повернув дихання, але без серця він не житиме. Тепер вирішується доля не стихій, а тих, хто любить. Розділ четвертий. Куро, самопожертва і відродження Нібелю. Світло може ранити, та тільки світло дає життя, а любов навчає, як нести його, не спалюючи серце. Коли Орі й Гумо виходить із глибин Маунт-Хору, небо раптом почорніло. Це крила Куро затуляють зорі. Світло відновлених стихій сліпить її, немов жар згарища. Кожен промень болісно нагадує про загибель її пташенят тієї ночі яскравого спалаху. Куро хапає Орі, немов іскру, яка колись спалила її гніздо. Гумо кидається слідом, гілки ламаються під крилом сови. Гравець не воює з Куро, це погоня, у якій удар меча не допоможе. Це дуже емоційний акцент саме на співчутті, а не насильстві. Поблизу коріння дерева камера робить раптовий фриз-кадр. Орі, вислизнувши з пазурів, падає біля зруйнованого гнізда. І флешбек. Дерево торік випускає черговий спалах світла. Троє пташенят Куро над гніздом. Двоє згорають у сліпучому промені, третє падає неживе. Куро здіймає крик, що розриває ліс. Кадр пташенят – це емоційна точка неповернення. Ми розуміємо, що Куро – дзеркало Нару. Обоє втратили дітей, лише шляхи різні. Одна – турбота, інша – помста. Сейні завісає над Орі, випромінюючи готовність воз'єднатись з деревом. Куро бачить це і готується знищити Сейні остаточно. Та в ту ж мить у коренях спалахує вогник ліхтаря, маленька тінь Нару. Гумо розбудив Нару теплою водою та привів до дерева. Нару впізнає Орі, розкриває руки, материнське світло, яке неможливо підробити. Куро, замахуючись, зустрічається з очима Нару і бачить у них те ж саме, що втратила сама. Куро дивиться на яйце, яке лишила під обломками. В її жовтих зірницях зм'якшений відблиск дерева. Вона хапає Сейні дзьобом, здіймається і повертає серце на вершину. Спалах світла накриває ліс. Куро горить у білому сяйві, але цього разу не втікає. Вона розкриває крила, затуляє свіжевилуплене яйце від сили, що колись убила її дітей. Куро – жертва без слів. Світло вбило її родину, та вона віддає життя, щоб урятувати чуже майбутнє. Дерево сяє яскравіше, ніж будь-коли. Води Гінзо дзеркалять зоряне небо, Форлорн звільняється від льоду, хмари від туману. У кратері Хору лава стихає, утворюючи чорний скляний камінь, пам'ятку про пережиту катастрофу. Нару отримує Орі, Гумо схиляється поруч, а з яйця визирає Ку. Пташенята сови з крильцями, що світяться, як у духів. Останній стрижень композиції, три осиротілі сім'ї створюють нову.
Нібель відроджується не тому, що герой переміг ворога, а тому, що всі персонажі, навіть антагоніст, зробили вибір терпіти світло, аби хтось інший міг жити. Епілог показує мир. Ori, Нару і Гумо виховують маленьку сову Ку. Але коли та підросте, її світлі крила привернуть бурю в далекому королівстві Нівен. Саме туди, через грозу, її занесе пролог другої частини, а Ori вирушить у нову подорож, вже не заради повернення світла, а заради того, щоб знайти себе між світлом і порожнечею.